Сьогодні приготуємо м'ясну підливу. В мене 500 грам м'яса волового. Маємо гарно обжарити його зараз на пательні. Викладаємо м'ясо на пательню. Розділяємо, тому що воно вже в мене порізане, готове. Гарне м'яско волове. Його треба так розподілити, щоб його гарно обжарити з двох сторін. Додаю часничок. Накриваю кришкою і обжарюю з обох сторін на великому вогні. Треба кожен кусочок обжарити гарно з двох сторін. Коли вже м'ясо гарно обжарене, воно пускає свій сік, тоді додаємо потихеньку всі спеції. Спеції можете додавати свої, хто які любить, за бажанням. У моєму випадку я додаю сіль, перець, петрушка, трішки розмарину і орегано. Все до смаку, що кому до вподоби. Додаємо спеції і залишаємо тушитися м'ясо. Волове м'ясо тушиться трішки довше, свиняче коротше, менше, тому що воно швидше приготовляється. Волове треба до 2 годин тушити м'ясо, щоб було гарне, м'ягеньке, тушене. Ще додаю ложечку або півтора томатного соусу. Можна і без соусу, як кому до вподоби. Соус може бути любий, який вам подобається. Коли трішки все підтушилося в спеціях, додаю цибулю. І до м'яса ще додаю трохи води, тому що воно довго тушиться, треба його підливати водичку, щоб гарно було тушене. Потім затрохи додаємо лимону. Поливаю лимоном, і цей кусочок, що вижала лимон, я його кидаю до середини до м'яса, до готовності.
Ось така наша підливка получається. М'ясо тушиться. Зараз провіримо дерев'яною паличкою, чи воно вже готове. Коли паличка у вас проходить м'ясний кусочок легенько, значить воно вже тушене. Підливка готова. Щоб бути добре переконаним, ми візьмемо на тарілочку, попробуємо розрізати ножом. Якщо воно ріжеться м'ягеньке, значить воно вже готове. Ось таке м'яско, воно сочне, гарне, гарно тушене. Вже можна його і таким їсти, така підливка добра. А зараз вам покажу ще варіант, коли можна додати трішки сметани. Отак, як я роблю зараз, додаю сметани. Можна і без сметани, як кому подобається. Треба трішечки зі сметаною перетушити м'ясо, щоб воно так трошечки у вас перекипіло. Хвилинку часу. Сметана робить м'ясо м'якшим, сочним, так само дуже смачно. Ось така підливочка. І в кінці, коли воно перекипить трішечки зі сметаною, я даю жменьку борошна. Присипаю. Тоді у вас буде підливка більше густіша така з м'ясом. Зверху ще посипаю трішки перцю і петрушечки. Наша підлива готова. Для приготування треба з 1,5 години. Тоді воно буде дуже смачно. Ось така наша м'ясо підлива. Дякую, смачного!